Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд дуже класного будинку, який знаходиться в селі Сиволош, Ніжинський район, Чернігівська область. Будинок 56 квадратних метрів, дві веранди, окрема кладова, є комора та сіни. Земельна ділянка пів гектару з садом. Ну, ви просто представте, наскільки дуже велика ділянка, пів гектару. Також до залізничної станції 7 кілометрів в селі Хороше Озеро. До міста Борозна 26 кілометрів, до міста Ніжин 36 кілометрів. У будинку є піч, встановлені 3 металопластикові вікна, є газова плита в літній кухні, також груба піч. Також у вас в будинку при покупці залишиться телевізор, холодильник, диван, кровать, сервант, два шифонера. На території будинку є два погреба, колодязь, скважина, сараї для тварин та сіна. І також, помімо цього, що ціна цього будинку всього-навсього 50 тисяч гривень, власник написав, що можливий торг. Тобто з реальним покупцем він буде торгуватися і буде віддавати дешевше. Ну, тобто за 50 тисяч гривень ви получаєте такий гарний, класний будинок у класному місці, двохкімнатний, з площею 56 квадратних метрів, повністю жилий стан з меблюванням, з усіма комунікаціями, вода, газ, електропостачання, свердловина, все своє, все це є на території. І плюс дуже велика територія, всього-навсього за 50 тисяч гривень плюс торг. Кому буде цікаво, обов'язково не гайте часу, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і там буде це оголошення, і будуть контакти власника. Не гайте час, зразу дзвоніть йому, домовляйтеся за перегляд і чекаю від вас гарних коментарів, підписку на той телеграм-канал і підписку на цей YouTube канал. Всім гарного дня, всім до побачення.